Почервоніння щок, рожеві вугрі, кислотний догляд, кислотний пілінг. І вони це все називають куперозом. Почнуться оці е, кола аду. Це була картина ідеального світу. А тепер обговорюємо, що ж насправді. Всім привіт! Це знову Софія, лікар-дерматолог. Сьогодні я б хотіла поговорити про тему розацеа. Дуже часто я чую про те, що люди не розуміють взагалі, що це за діагноз, і взагалі не пов'язують, м'яко кажучи, такі примітивні форми, первинні форми розацеа, більш легкі, з цією хворобою. Наприклад, там розширені судини. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що щоки червоніють від деякої їжі, або від спортивних занять, або від зміни клімату, це теж може бути первинним проявом розацеа. Загалом цей діагноз, він є свої форми, але навіть така еритема може бути одною з форм розацеа. Коли б я радила звернути на це увагу, якщо є деякий дискомфорт, почервоніння щок, рожеві вугрі, розширені судини, я б радила звертатись до лікаря, а не йти шукати допомоги в якихось процедурах, бо ви можете на такому ж етапі вийти якимось маленьким лікуванням і доглядовою косметикою. На більш серйозних формах, коли це вже стадія більш запущена, до речі, розацеа завжди ще потребує додаткової діагностики. Тобто є моменти, коли ми проговорюємо багато нюансів, які також можуть впливати на цю хворобу. І в будь-якому разі це лікування, яке в легких формах швидше призведе до чистого обличчя, аніж коли ви вже прийдете з статичною еритемою, рожевими вугрями чи ще чимось гіршим. Отже, оце була картина ідеального світу, де все складається так, як має бути. А тепер обговорюємо, що ж насправді буде, коли дівчина помітить у себе червоні щоки, якісь червоні вугрі, розширені судини. Вона піде що? До косметолога. Саме так. Вона піде до косметолога в першу чергу, аніж до лікаря, і почнуться оці е, кола аду, поки ви знайдете свій метод вирішення. Перше, що вам зроблять, це ж, звичайно, якщо розширені судини видалити, які, до речі, не можна видаляти в активні е, фази, коли є запалення. Е, друге, це що вам зроблять якийсь кислотний догляд, кислотний пілінг, які також в більшості є протипоказ. В найкращому випадку вам зроблять якусь доглядову типу заспокійливу процедуру і нарадять вам десять-п'ятнадцять тисяч етапів догляду за чутливою шкірою, схильною до там, розацеа, або ну, є такі ще терміни, вони цим прикривають, щоб не, не, не казати, що це хвороба, вони це прикривають отакими там, типу, чутливість, розширені судини. Ще є таке слово, дуже часто його використовують в косметології, я купероз. О, Я просто його е, дуже рідко використовую в своїй роботі, і вони це все називають куперозом. Отже, це теж стадія розацеа, яку на цьому ж етапі також можна лікувати.